Всім привіт! В попередніх уроках Іра поділилася з вами дуже такими базовими, фундаментальними завданнями по роботі з голосом. І давайте задамо Ірі декілька запитань, щоб зрозуміти взагалі, як використовувати ще от все це, що ви набули. Тому що дуже класно, коли ви про це пропрацювали голос, але як його використовувати і як взагалі комунікувати з людьми, це ми зараз дізнаємося. Іра, розкажи, будь ласка, як довго треба практикувати артикуляцію, дихання, все-все-все для того, щоб побачити видимий результат?
Угу. Насправді це потребує досить багато часу. Знову згадаю, для мене взагалі все схоже на спортзал. Коли ви ходите в спортивний зал, ви одразу не накачаєте сідниці. І ви так само не підкачаєте свій язик за два заняття для того, щоб він вимовляв всі приголосні чітко та якісно. Вам необхідно займатися, бажано було б <laughs> щоденно, якщо є можливість така. І, ну, принаймні від 2-3 місяців ви почнете відчувати якийсь якісний результат. От десь так приблизно.
Угу. А ти знаєш, я займалася, коли займалася голосом, чесно, я вже бачила навіть от через 2 тижні, навіть, що мені легше говорити, і навіть одразу після цього.
Так. От, це теж дуже цікаво.
Тобто.
Тобто в кожного теж індивідуально все відбувається, і бувають такі люди, які можуть декілька занять позайматися, і вже такі: опа, а я вже так і так можу.
Угу.
Це дуже круто, так, це все індивідуально залежить, і, можливо, реально від 2 тижнів. Але щоб, знаєте, ну реально така вже вимова стала, така впевнена в собі, ну, це треба трошки більше часу.
Угу.
Але нічого, ви можете дійти до цього.
Клас, окей, у мене наступне питання. Я коли розмовляю, навіть часто на уроках, в мене постійно от з руками відбувається отака от штука.
Угу.
Скажи, будь ласка, от в розмові там з клієнтом, куди подіти руки загалом? Чи вони навпаки допомагають в комунікації?
Угу. Угу.
Ну, як ними?
Що з ним робити?
<laughs> Що з ними робити?
Нічого не робіть. Руслан, насправді це дуже добре, що ти жестикулюєш, бо це природні явище, так? Це фізіологічно закладено у нас, що ми жестикулюємо, ми розповідаємо так історії. Згадайте себе, коли ви розповідаєте якусь захоплюючу історію. Як ви це все описуєте?
Та все.
Та, і емоції одразу. Та, жива людина, справжня жива людина. Не треба вилизувати себе, робити себе ідеально дуже людину.
Мгм.
Не знаю, це просто моє бачення, краще бути собою.
Мгм.
І жестикулюйте, не треба їх приклеювати і думати, боже, що з ними робити. Відпустіть. Через розслаблення у тілі з'являється впевненість, в голосі з'являється впевненість. І тоді ваш клієнт зчитує, що це впевнена людина, вона знає, що вона робить, вона знає, що вона говорить. Тому просто розслабтеся, дайте волю рукам, не тримайте їх у в'язниці насправді. А ще хотіла дуже цікаву думку сказати, те, що думка у нас народжується в голові.
Мгм.
Потім ми її говоримо, так озвучуємо голосом, ротиком нашим, а закінчується вона в жесті.
А потім ті. Мгм.
Тому не забувайте про це.
Мгм. Клас, клас. А добре, якщо говорити про топ-3 поради для комунікації, то що це може бути?
Угу. Що це може бути? Буду говорити з свого власного досвіду, те, що багато читала, з ораторського мистецтва книг, де пізнавала, дізнавала, перевіряла це на практиці. По-перше, це зоровий контакт.
Мгм.
Наша увага, вона розсіюється, так? Тобто мозок дуже лінивий. І якщо я от слухаю якусь інформацію, мені стає скучно, я починаю думати про те, як я хочу поїсти вареників, чи як я вчора погуляла з друзями і т.д. і т.п. Та? Тобто нам є чим зайнятися, мозок хоче відпочивати. І коли ми виходимо до глядача, наприклад, так, чи до клієнта, чи вашого співрозмовника, і ми формуємо місток зорового контакту, людина на підсвідомості включається, і вона розуміє, так, мені треба сконцентрувати увагу. Так, мені так.
На мене дивляться.
По суті, воно так відбувається. Я маю бути концентруватися, я маю слухати інформацію, що мені говорять. Воно на підсвідомості працює. І тоді людина, клієнт, чує вас, реально чує те, що ви говорите.
Клас. Це була перша порада, це зберігати зоровий контакт.
Так.
Це дуже важливо.
Зоровий контакт.
Я це обожнюю.
Не, отак не дивіться, не треба цього робити.
Да, і це дуже невпевнено, мені здається, виглядає. Знаєш, коли ти десь там в стіну дивишся, клієнт такий на тебе.
Так, теж. Угу. Навіть якщо у вас немає впевненості, її можна дуже класно візуально зіграти.
Візуально.
Якимось певним... Ой, перепрошую, вибачте, діло. <laughs> Цей. Можна зробити її, та? Тобто штучно якимось певним таким моментом, але зовні ви виглядатимете дуже впевнено.
Окей, це була перша порада.
Так.
Наступна, друга.
Наступна – це не бути надто серйозними. Ну, це моя особиста теж порада.
Якщо чесно, це мені теж допомагає.
Супер, клас, я дуже рада, все, ми на одному вайбі, це дуже хороше.
Я теж так роблю.
Бо, дивіться, кожна людина у світі, вона потребує відчуття безпеки. Вона хоче відчувати себе безпечно, у безпечному просторі бути. І коли до мене заходить якась сурова тьотя або суровий дядько, ну я не буду себе почувати в безпеці. Навіть якщо я клієнт, який хоче отримати послуги, знаєте, ну мені якось подумають, та ні, я якусь добрішу, приємнішу людину знайду. Є ж у нас таке відчуття, там ми боїмося дуже суворих людей. А навіщо мені брати послуги в якоїсь суворої, страшної людини? Посміхайтеся. І усмішка, вона має бути щирою. Отут можна натренувати себе, так? Наприклад, сидіти вдома, згадувати чи приємні моменти і відчувати, як зсередини ніби у нас з'являється усмішка, а тоді вона з'являється зовні. І таким чином ви навчитеся щиро посміхатися, бо це теж важливо, бо не щира посмішка, це помітно дуже людям. І коли ви усміхаєтеся, створюєте зоровий контакт, людина автоматично на підсвідомості починає вам довіряти, бо це безпечний простір, увага сконцентрована, це приємна людина, ой, яка вона цікава, ще жестикуляція, як вона впевнено все говорить. І все. Це...
Да, і вона налаштовується зразу до тебе.
Угу. Так. Це у нас.
Так, клас. Це в нас була друга порада. А яка третя?
А третя порада моя – говоріть емоціями. Емоціями, не будьте сухими. Коли ви відверті та щирі, ви теж формуєте класний фундамент комунікації з людьми, клієнтами, там, співрозмовниками, я не знаю. Бо нещирих людей не дуже теж люблять, так, не відвертих. Зараз час такий, 21 століття, покоління наше, ми все намагаємося зробити природнім, чесним, відвертим, ми говоримо на відверті теми, піднімаємо відверті теми, тому ми хочемо бачити відвертість у людини. Тому говоріть емоціями, проявляйте ставлення своє внутрішнє до інформації, яку ви подаєте.
А також говоріть мовою клієнта. Ну, якщо людина дуже там не розуміється, от якби ви мені там, наприклад, якісь послуги пропонували по SMM, я реально не дуже в цьому щось зрозумію. І мені треба було б наближено до мене, до моєї певної атмосфери внутрішньої.
Максимально наближено до тебе. Угу.
Ви щитуйте це з клієнтів, так, щитуйте, говоріть мовою цієї людини, якій ви намагаєтесь продати свої послуги. А також я б порадила, це теж для мене особисто, мій мозок так краще сприймає, коли закінчується розмова і мені підсумовують чітко, коротко, ясно, що ви можете мені запропонувати або як вирішити мою проблему.
Угу.
Тоді я така: ага, все, я зрозуміла, дякую, ми говорили там годину, але останні декілька хвилин найважливіші.
Найважливіше, так.
І я така: о, супер, я все зрозуміла, клас, мені все підходить.
Та, я про це завжди теж говорю. У нас навіть в SMM є просто такий останній, такий перший етап брифування, коли це інтерв'юшка з клієнтом.
Угу. Угу.
І я теж завжди роблю акцент, що в кінці обов'язково скажіть клієнту, що йому далі з цією інформацією робити.
Угу.
Бо, типу, він може почути годину, а потім такий, що далі?
Угу. Так.
<laughs> Так що клас.
Це я теж насправді це і в роботі з студентами. Так, я багато працюю зі студентами, і ти можеш повторювати 150 разів одну і ту саму інформацію, і вони забувають про неї, і завжди її треба коротко так вкладати в голову. Вони тоді оп, ага, і зрозуміли, запам'ятали, зафіксували. Це правда важливо.
Угу. Угу. А от, можливо, в тебе є якісь поради, як прокачати впевненість в собі в плані от голосу, якщо брати, ну, якщо забрати це все, там, артикуляція, це все. <laughs> Ну, тобто, оце ми попрацювали, да?
Оу-оу-оу.
Працюємо, це такий довгий етап.
Ага.
А якщо говорити ще, можливо, щось про впевненість, тому що, знаєш, буває таке, що впевненість впливає і на голос, на, та, <laughs> вона постійно.
Ну, це не просто впливає, вона і є. Вона невпевненість в прямому значенні впливає на голос. В прямому.
Там тихо говориш, там якось мямлиш.
Угу.
А як ще можна це пропрацювати? Чи є якісь в тебе поради стосовно цього?
Насправді, <laughs> у мене дуже проста, можливо, буде порада, але треба бути собою. Першу, ну, направда, чесно, будьте собою. Ви на 101% унікальна особистість.
Угу.
Немає схожої у світі людини, як ви. Ви 100% цікава особистість. Просто готуйтеся. Готуйтеся до розмови з клієнтом. Якщо ви дуже хвилюєтесь, переживаєте, ви гіпервідповідальна людина, пропрацюйте собі сценарій, проробіть його, підготуйтеся, щоб організм не отримував такий великий стрес.
Угу.
Але і він і буде отримувати стрес, бо це нормально. Вам потрібно отримувати новий досвід, щоб сформувалися нові нейронні зв'язки, що це не так страшно, що я можу.
Угу.
Але оця впевненість буде формуватися, базуватися в інформації, яку ви подаєте, яку ви знаєте, коли ви впевнені у цьому, це буде допомагати вам.
Угу.
І просто бути собою. Ну, це правда. Це закон.
Клас, клас. Добре, давай дамо декілька вправ на таке самостійне опрацювання, можливо, які в тебе є там на різні ситуації, на різні випадки.
Угу. Угу.
Буває там, що людина говорить дуже швидко або дуже повільно. <laughs> Або дуже повільно. Можливо, ти маєш декілька там вправ, щоб поділитися ними.
Так, от щодо людей, які говорять дуже швидко, я відношуся до них. І насправді в мене є свій лайфхак, як що я роблю. Коли я зустрічаю вперше людину, я навчилася повільно, спокійно або в середньому темпі подавати інформацію. І впродовж розмови я починаю потихеньку повертати свій природній стан. Так? Я чітко говорю, тому я дозволяю собі швидко говорити в швидкому темпі, так? І мене розуміють люди. Але спочатку починаю повільно, потім пришвидшуюсь, пришвидшуюсь, і людина вже на цей момент звикла до мене. Вона вже не помічає те, що я починаю швидко говорити. Вона звикає до цього темпу. І в мене було б таке для вас цікаве завдання. От спробуйте цілий тиждень повільно, чітко, артикулюючи, говорити.
Оце класно, це ти зразу практично перевіряєш те, що ти вчила там на дикції, на минулих уроках.
Так. Так. Воно може виглядати дуже дивно. Оберіть якихось друзів, з якими ви, наприклад, будете, вам буде комфортно і ви зможете з ними говорити. Спробуйте, не знаю, передавайте за проїзд, дуже чітко вимовляючи слово. Передай, будь ласка, можна решту.
Передайте, будь ласка, за проїзд.
Та? Ну, тобто спробуйте заповільнити себе, якщо ви страждаєте на такий швидкий темп. Але це не біда, чесне слово, це нормально. Не хвилюйтеся, це все випрацьовується, і ваш швидкий темп потім не буде вам якимось мінусом і недоліком. Ви зможете це зробити своєю родзинкою.
Значить, завдання перше. Якщо ви говорите супершвидко, пробуйте тиждень заповільнюватись. Якщо ви навпаки говорите повільно, попробуйте швидше.
Попробуйте
Тобто пробуйте йти якби в іншу сторону для того, щоб прокачати різні ці спектри.
варіації себе, темпів себе.
Да. Окей, давай ще якесь завдання.
Я, наприклад, я викладач, так, але я не люблю розмовні сторіс. Взагалі, я взагалі не людина інстаграму. Я якась така олдскульна. Мені, ну, я ніби молода, але щось я якось ніби з минулого століття трішки часом. От. Але це правда дуже хороша зараз буде вправа, бо я сама її пробувала. Розмовні сторіс в Інстаграм. Якщо ви ніколи до цього не робили, спробуйте хоча б 7 днів, бо це складно, друзі. Я теж це пробувала робити. Це для мене якесь таке трошечки дискомфортне та середовище, але я теж намагалася, пробувала, і це складно, але це реально.
Вихід із зони.
Потім ти вже звикаєш, просто кажу, мені це дуже цікаво, я цим взагалі не займаюся. Але спробуйте от 7 днів щоденно викладати якусь сторіс, саме розмовно, на якусь цікаву вам тему. Хочете — розповідайте про сніданки, не хочете — не розповідайте. Говоріть про свої думки, чим ви займаєтеся, не знаю, збори, постіді, розповідайте про збір. Пробуйте виходити з зони комфорту. Чим краще ви навчитеся виходити з зони комфорту, тим вона ставатиме більше і тим ви будете впевненішим і вільним.
Клас. Клас.
До речі, я ще чула таке, якщо супер дискомфортно там перші дні, можна кидати в близькі друзі, додати там когось супер такого, що не напряжного.
Угу. Не страшно, та дуже.
Та, де не страшно, і де ви почнете звикати до себе взагалі в камері, і тоді вже можна на ширшу аудиторію. Такий варіант може бути?
Так, 100% може бути.
Бомба.
Прекрасний варіант.
Маєш ще якісь?
Так, є такий класний тренаж, це акторський тренаж більше, але він, мені здається, вам дуже підійде. Ми його робимо в групках, це називається тренаж «Сила компліменту». І ми, тобто, намагаємося щиро сказати комплімент людині, там, за зовнішність, можливо, за їх риси характеру, ну, будь-що.
О, клас.
Але я б хотіла, щоб ви спробували це зробити на вулиці. От спробувати підійти до перехожих і сказати те, що ви реально думаєте, але саме у формі компліменту.
Клас.
Це теж, це буде дуже страшно, можливо, для вас, ви будете лякатися цього, але ідіть на страх, це закон, ідіть на страх. Знову ж таки, розширюємо зону комфорту. І насправді цей тренінг дає дуже багато приємних відчуттів. І це, знову ж таки, новий зв'язок комунікації. Ви можете підійти, створити зоровий контакт, усміхнутися і перевірити це вже просто з перехожими людьми.
Клас. Прикольно. Дуже гарно.
Я ще обов'язково дам декілька вам вправ. Ми прикріпимо просто до цієї лекції, і ви зможете їх виконувати.
Угу.
Все чітко пропишу. Просто головне, робіть, пробуйте.
Клас. Компліменти починаємо зараз. Іра, в тебе прекрасні очі, в тебе класна енергетика.
<laughs> Боже, Руслана.
Бачиш, я вже беру, використаю.
Руслан, ти така вільна і впевнена в собі, такі прекрасні речі робиш.
О,
Ти молодець. Ні, направду, ти молодець.
дякую. От бачите, це був приклад. <laughs>
<laughs>
А ось так, в мене питання вже більше нема.
Так, все, ніби все.
Супер. Іра з вами поділилася дуже важливими моментами, які вам допоможуть пропрацювати впевненість в голосі в житті і з вашими клієнтами. Тому подякуємо Ірі. Іра, дякуємо. <laughs> Все, дякую.
Все, дякую тобі дуже, Руслана, за запрошення. Це дуже цікавий досвід. <laughs> Дякую.
Давай обніматися.
<laughs>